Ми знаходимося біля будинку на Солом'янці, який горів від російських обстрілів. Вже в третю добу тут працюють волонтери, допомагають мешканцям. За попередньою інформацією, будинок планують відновити, але мешканці намагаються якнайшвидше врятувати все, що вціліло. Жителям будинку допомагають сотні волонтерів. Роботи тут починаються зранку і тривають до самої ночі. Один із волонтерів – пан Сергій. Він прийшов сьогодні і робить заміри, аби закрити вікна і двері мешканців будинку від снігу й дощу.
Закриваємо вікна, двері, щоб був дощ, сніг, щоб не попадав до квартир. І, і виносимо мусор.
Квартира пані Ірини після обстрілу росіян вигоріла вщент. Тут не лишилося живого місця, бо палаючі уламки ракети залетіли прямо в квартиру. Жінка з початком обстрілів спустилася в паркінг і тому вціліла. Але її свекруха, яка відмовилася йти в укриття, загинула.
Справа в тому, що вона була старенька в мене бабуня, і вона відмовлялася йти в бомбосховище. І я була насправді в парковці, коли вибухнуло, ну, до нас залетіли уламки і, на жаль, все загоріло.
Від квартири пані Ірини лишилися лише обгорілі стіни. Міська влада обіцяє їй надати тимчасове житло. Імовірно, кімнату в комунальній квартирі. Там жінка мешкатиме сама і чекатиме на доньку, яка служить в Зе Се У.
Зараз люди, волонтери допомагають прибрати це все. На жаль, в мене нічого не залишилось.
Ірина і Тетяна – сусідки. Разом з волонтерами вони три дні поспіль прибирали в квартирі і вже завершили роботи. І поки триватимуть ремонти, вирішили жити у родичів.
Я на, пе- на п'ятому поверсі, у мене три вікна вих- виходили на епіцентр, і там, де вирва. А у Іри двокімнатна, і вона виходить на вулицю, і там, ну,
Так, мені повезло, трошки повезло, що хоч вікна є.
У будинку з дев'яти під'їздів найбільше постраждали три – ті, які вразили уламки ракети. І жити там зараз неможливо. У решті під'їздів комунальники вже дали світло і навіть опалення, а весь будинок місто обіцяє відновити за півроку. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.